Всім величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми в магазині А Т Б та подивимось саме актуальні ціни на овочі та фрукти. Подивимось ціни на яйця станом на тридцяте жовтня. Цибулю ріпчасту можна придбати за сім сорок п'ять. Картопля другий гатунок дев'ять. Картопля мита перший гатунок двадцять п'ять. Картопля перший гатунок тринадцять сорок п'ять. Цибуля червона Марс коштує шістнадцять за кілограм. Гарбуз батернат вісімнадцять. Буряк перший гатунок десять. Морква мита вісімнадцять. Морква перший гатунок одинадцять. Цибуля ріпчаста фасована один кілограм коштує тринадцять. Капуста перший гатунок десять. Огірки тепличні сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Редька біла сорок одна. Огірки перший гатунок сто шість. Томат рожевий сто дванадцять. Томат червоний коктейльний перший гатунок пів кілограма в упаковці коштує вісімдесят п'ять. Перець салатний тридцять п'ять. Томат чері перший гатунок двісті п'ятдесят грамів в упаковці вісімдесят п'ять. Яблуко Red Prince сорок вісім. Яблуко екстра чотири штуки в упаковці тридцять дев'ять дев'яносто. Яблуко Red Chief перший гатунок п'ятдесят. Груша перший гатунок сорок сім. Виноград рожевий сто вісім гривень за кілограм, залишки на ранок. Груша другий гатунок сорок три. Ківі у кошику другий гатунок дев'яносто чотири дев'яносто за кілограм. Ківі перший гатунок сто десять кілограм. Маленький, дрібненький. Хурма коштує сімдесят.
Хурма персімона сто двадцять. Світі сто одинадцять. Ківі Голд у кошику. Пів кілограма в упаковці дев'яносто гривень. Памелу можна придбати за дев'яносто за кілограм, будь ласка. Світі сто десять. Мандарини п'ятдесят. Манго перший гатунок сто тридцять п'ять за кілограм. Лимони коштують сто одинадцять. Апельсин перший гатунок шістдесят п'ять. Лимон Майер сто одинадцять. Банани коштують шістдесят три. Цибуля біла стерліна двадцять одна. Пекінська капуста коштує тридцять. Капуста червонокачанна двадцять. Часник сто тридцять п'ять гривень кілограм. Корінь селери сорок чотири. Томати коктейльні сто п'ятдесят гривень за кілограм. Корінь імбіря сто п'ятдесят дев'ять кілограм. Томати тепличні сто п'ять. Салат листовий у горщику п'ятдесят сорок за пакунок. Гранат коштує сто чотири. Авокадо хас перший гатунок двісті п'ять гривень за кілограм. Авокадо хас перший гатунок сімдесят дев'ять дев'яносто за штуку. Синій виноград сімдесят. Яблуко гала тридцять вісім. Яблуко українське тридцять, фасоване. Яблуко голден сорок три. Диня п'єл де сапо, перший гатунок шістдесят гривень кілограм. Перець гострий перший гатунок сорок три. Ціни на яйця шість двадцять дев'ять перша категорія, але залишок на ранок немає. Яйце квочка фасована перша категорія, десяток сімдесят п'ять сімдесят. Квочка домашня вища категорія сімдесят дев'ять дев'яносто. Своя лінія вища категорія сімдесят п'ять дев'яносто.
Першу категорію можна придбати яйця від своєї лінії сімдесят два дев'яносто. Полтавське перша категорія сімдесят чотири сімдесят. Полтавське вища категорія сімдесят вісім шістдесят. Ясен світ перша категорія сімдесят п'ять дев'яносто. Ясен світ справжні велетні вища категорія вісімдесят дев'яносто за десяток. Ось такі ціни на сьогоднішній день. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.